Що може бути приємнішим за подарунок, зроблений руками? Чи має сувенір, виготовлений людиною, а не машиною, душу? Розібратися у цьому змогли кияни. У столиці відбулася виставка-ярмарок «Планета Hand-Made», де було представлено товари і сувеніри ручної роботи: прикраси, мило, валяння, іграшки, ляльки, декупаж, скрапбукінг, вишивка, квілінг та інше. Увагу жіночої частини відвідувачів привернули улюблені іграшки дитинства – ляльки.
Куклы называются или «Снежная девочка», или большеножки. Где-то с год назад попросила одна подруга для дочки сделать. Вот первое было на подарок куклы, всем понравилось, по знакомым потом раздаривала. Ну, сейчас немножечко через интернет продаются, люди узнали об этом, у меня и заказы есть. Вот по выставкам сейчас.
За словами майстрині, найцінніше в її занятті – сам процес. Він потребує уваги і терпіння. В залежності від складності завдання, на одну ляльку може йти від 3 днів до одного тижня. А ось у Аліни творчий процес триває набагато менше, адже з нею рукоділлям займається уся родина. Вони захоплюються тістопластикою, ліпленням із солоного тіста. Різні картинки, магніти, сувеніри запікаються у печі, а потім розмальовуються.
Мама у нас рисует и лепит, а папа, он больше такая у него силовая работа, да, он выпиливает, он делает основы для картин, рамы, ну, в общем, занимается чисто мужской работой. Ну, у меня более, если, ну, как бы техническая работа, либо я собираю, либо украшаю. Но так как бы у нас у каждого есть свои обязанности, то есть если одно звено выпадает, мы как бы не можем работать друг без друга.
Хендмейд може бути як основним заняттям, так і приємним доповненням до професії. Пані Наталі – стоматолог, працює за дуже щільним графіком, але щодня знаходить мінімум 1,5 години для улюбленої справи – миловаріння.
Завтра иду на работу, с 10 утра у меня рабочий день. Прихожу домой и начинаю заниматься мылом. А это и есть мое свободное время. То есть это мое хобби. Мне очень, очень нравится этим заниматься, поэтому, ну, конечно же, выделяю время на семью, конечно же, выделяю время на мыло. Есть еще занятия спортом и поездки. Все вместе.
Спокій та хороший настрій – запорука вдалої роботи. За словами майстрів, якщо під час заняття улюбленою справою перебувати у доброму, натхненному стані, настрій передається виробу, а з ним і його покупцеві.
Я стараюсь максимально вложить какой-то положительной энергии, любви, чтобы вот цветочек был не просто как украшение, а даже, знаете, как оберег, как защита, потому что если человек вкладывает хорошее свое настроение, хорошее свое здоровье, свою любовь, то он как бы как защитный получается, обережный цветок.
У дослівному перекладі з англійської «handmade» – ручна робота. Саме це словосполучення майстри зазвичай використовують для опису своїх виробів. Не дивно, що сьогодні посилюється інтерес до саморобних товарів, адже в час засилля машин особливої цінності набуває людська індивідуальність. Список виробів, до яких можна застосовувати термін «handmade», всеосяжний, тому що фантазія майстрів невичерпна.